Тарас Шевченко. Лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, меж бур'янами, за годами три года сумно протекли. Багато дечого взяли з моєї темної комори і нишком море однесли. І проковтнуло нишком море моє не злато серебро, мої літа, моє добро, мою нудьгу, мої печалі, ті незримії скрижалі, незримим писані пером. Нехай гнилими болотами течуть собі меж бур'янами літа невольничі, а я, такая заповідь моя, посижу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю, та й знов мережать захожусь, дрібненько книжечку рушаю.